Шановні жителі нашого міста Біла Церква та гості міста. Станом на 25 червня 2012 року на території міста сталося 285 дорожньо-транспортних пригод. Із них 73 дорожньо-транспортні пригоди стали з потерпілими, при яких 7 чоловік загинуло та 82 чоловіки було травмовано. Якщо взяти про вжиті заходи, спрямовані на профілактику дитячого травматизму 2012 року, то в місті сталося 10 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, у яких 10 дітей отримали тілесні ушкодження. У 6 випадках діти були винні у вказаних дорожньо-транспортних пригодах. При цьому 4 рази це діти були пішоходами, які неправильно переходили вулицю, і 2 рази діти на велосипедах виїздили на проїжджу частину дороги. На території міста в нас нараховується 24 загальноосвітніх навчальних заклади, 22 школи і 2 гімназії, і працівники ДАІ всі закріплені за цими навчальними закладами. Вони своєчасно відвідують ці навчальні заклади, проводять профілактичні бесіди із учнями, доводять до них вимоги правил дорожнього руху, звертаються до всіх дітей з вимогою не порушувати правила дорожнього руху, до вчителів, щоб навчали дітей правил дорожнього руху. Також ДАІ проводить велику роботу по профілактиці дитячого травматизму. Проведено 125 заходів щодо безпеки дорожнього руху. Підготовлено 102 виступи у засоби масової інформації. У березні місяці у нас проводився юний інспектор руху на базі 16-ї школи, КВН на базі 2-ї гімназії. Дитячий малюнок проводився під патронатом приватного підприємця Дригалу. І всі заходи ці були спрямовані на забезпечення безпеки дорожнього руху, на популяризацію безпеки дорожнього руху, на тематику того, щоб діти якомога ширше ознайомилися з правилами дорожнього руху, з вимогами правил і намагалися їх не порушувати, а ми, дорослі, їм допомагали у вивченні правил дорожнього руху. Тому я ще раз звертаюся до батьків. Зараз настала пора літніх канікул. Батьки, проведіть, будь ласка, ще бесіди з вашими дітьми, щоб вони не порушили вимог правил дорожнього руху. Ваші діти являються пішоходами, щоб вони переходили дорогу тільки по пішохідних переходах. Ще раз звертаюся до батьків з таким проханням. Ви бачите, дуже багато дітей їздять на мопедах, на велосипедах. Правила дорожнього руху говорять про те, що на велосипедах можна керувати, їздити по проїжджій частині дороги, коли дитині є 14 років.
У нас на велосипедах їздять маленькі діти, і ті дві дорожньо-транспортні пригоди, там дітям було по 8 років, які отримали діти тілесні ушкодження, самі пошкодили своє здоров'я і принесли горе своїм батькам. Батьки, якщо ви зрозумієте, що є відповідальність вас, батьків, за порушення правил дорожнього руху, допущене дітьми, але в зв'язку з цим будете притягуватись ви до цієї відповідальності. Діти на сьогоднішній день не мають права до 16-річного віку, не маючи відповідного посвідчення, керувати мопедами, моторолерами, мотоциклами. Вони повинні, транспортні засоби ці повинні бути зареєстровані встановленому порядком законодавством України. Тому я ще раз звертаюсь, батьки, перегляньте свою позицію у цьому питанні і не допускайте неконтрольованого виїзду дітей на проїжджу частину. І навіть не купуйте вказані транспортні засоби до досягнення дітям 16-річного їхнього віку. З управлінням освіти міста Біла Церква ми плануємо на базі однієї із шкіл міста зробити дитяче автомістечко, щоб коли буде вже початковий сезон 1 вересня, діти навчання проводили на спеціально відведеному майданчику, автомістечку, де ми будемо популяризувати правила дорожнього руху, ще і вкотре до дітей розказувати вимоги правил дорожнього руху і спільно з вчителями забезпечити безпеку дорожнього руху міста Біла Церква. Дякую за увагу.